Привіт, дорогоцінні! Надприродна книга Апокаліпсис. Ісус Бог. З перших сторінок книга Апокаліпсис переміщає нас до іншого духовного виміру. На арені подій прославлений Христос. Він уже не обмежений людським тілом, часом, простором. Незадовго до цього він, будучи Богом, став як людина, упокорив себе, став як раб. Люди відкинули його і жорстоко розп'яли. Але він помер за гріхи людства і воскрес із мертвих. За це Всевишній підніс його та дав йому ім'я вище за всяке ім'я. Багато людей суперечать, кажуть, Ісус просто людина чи ні, чи Він має божественну природу, чи Бог він чи ні. Але перед ним схилилися коліна як земних, так і небесних. Що це означає? На небі кому поклоняються? Перед ким схиляють коліна на небесах? Перед Богом. Ісус є Господом і Богом. Дорогоцінні, напишіть мені, щоб приєднатися до недільної конференції вже на цьому тижні, у неділю. Вхід вільний, буде дуже цікава тема. Приєднуйтесь, напишіть мені в коментарях. Та до нових зустрічей!